J'ai récupéré ma carte d'étudiant. No way. Я вся мокрая. Я тільки прийшла. Я забрала свою картку студента. Це було странно, бо там є прям охорона стоїть на всіх входах і виходах у Сорбонну, яка в центрі, ця історична, та сама, в якій я, типу, буду вчитися на третьому році. Тепер я можу пити каву за 70 центів. І ще я можу отримати проїзний для студентів, який коштує 40 євро в місяць. Я буду пішком ходити, ребята. Я скупилася трошки в Carrefour і в Monoprix. По-перше, коли ви будете у Франції, або десь, я не знаю де, в boulangerie чи в супермаркеті навіть, флан. Я не знаю, я так люблю цей десерт, він самий звичайний. Його дуже легко готувати, я його готувала раніше дуже часто. Він коштував 2,50, мені здається. І це в супермаркеті. Пищевая пленка, плівка пищева. Ну, щоб загортувати там помідори, які в мене залишились, коли я їх нарізала. Корисно, треба. Євро 60, мені здається. Потім я в Карфурі ще взяла ось такі от лоточки. Вони коштували 3 євро, мені здається, чи 2,5. Тут їх 5 штук, вони пластикові. Це мені для їжі. А ще є такий додаток Too Good To Go. Він створений для студентів, і там можна забирати їду, наприклад, ввечері, яка залишилася, за півціни. Тобто там за 4-5 євро можна отримати цілий пакет там круасанів з boulangerie, або цілий пакет якихось там овочей з супермаркету, які вже, типу, їх не можна продавати наступного дня, тому їх треба вибросити, його треба викинути в poubelle. І щоб цього не робити, щоб не було gaspillage, вони віддають цю їжу студентам за півціни. От. І я взяла оці лоточки, щоб забирати їжу, бо там треба зі своїм пакетом і зі своїми contenant, лоточками, коротше.
І останнє — це мильниця для мила. На кухню або в душ, я не знаю, куди я поставлю, але вона коштувала теж десь 3 євро. Вона не пластикова. І за 3 євро це ок. В Монопрі. Сьогодні я реєструюся на свої уроки на сайті, і потім я вже не зможу нічого змінити. Я ще не знаю, що я буду брати: йогу на оцінку або французьку мову для іноземців на оцінку, я не знаю. Бо я трошки не розумію, чи можу я взяти французьку не на оцінку. Може, в мене ілюзія вибору? Who knows? Вона в мене буде через годину. Я буду через 20 хвилин дзвонити і питати, чи можу, що я можу зробити, чи записана я, бо я не знаю, чи я записана, чи в мене такі рум'яна жорсткі. Потім я хочу поїсти. І в мене сьогодні буде, я буду доїдати ту гречку, яку я готувала в попередньому відео. Я сиджу на полу, бо в мене був шок. Це просто, блядь. Я зареєструвалася, в мене є розклад. Ось я його намалювала навіть. Але в мене не хотів заходити сайт. Він просто не працював. В мене не робила кнопка, і тільки у мене. Мені через 20 хвилин дівчина кидає номер, я дзвоню і реєструюся онлайн, просто по дзвінку. Говорю, типу, так, лінгвістика в mardi 10 heures. Нет, c'est complet. Бля. Ось такий от у мене лук. Тихо. І так, я йду гуляти з дівчинкою, з якою я познайомилася в Тіктоці, бо вона теж переїхала в Париж, там була в французькому ліцеї. У нас є про що поспілкуватись. І ми будемо гуляти, ми підемо в сешки якісь. Я хочу зайти в книжковий магазин, трошки гарного контенту пофоткати. Але мій мега айфон, він розряджається дуже швидко. Мене це дуже бісить, у мене нема пам'яті, щоб це знімати. Коротше, дякую, Apple. Ой, ребята, не можу, не можу, не встигаю, не встигаю. От діла, стільки діл у мене, ще пари не почалися, вже все. Вже гулянки, вже якісь люди, якісь no names. Oh my God. Like new life, new life, new chapter. What can I do? <laughs> Що за British accent?
Я просрала Гаррі Поттера. Я проходила поряд з кінотеатром, і там був сеанс Гаррі Поттера, але я на нього не попала, бо я не знала, нема вже місць. Але я зарезервувала Інтерстеллар в неділю. От, і ще я хочу дуже піти на Джокера нового. І це в мене все буде безкоштовно, бо в мене є Pass Culture, і в мене ще залишились там гроші. Це, типу, держава дає гроші, щоб молодь займалася всякими культурними штучками, типу ходила в театр, в кіно, купувала книжки. От, і з моїм повноліттям мені дадуть 300 євро. Я дуже рада, що я піду на Інтерстеллар в кіно. Такая вся блогер, боюсь, что у меня вытянут телефон, когда я буду так идти. Класс.
How to save your own life. Вот это мне надо, цепочку классно.
Боже, так узко.
Офигеть, офигеть.
Діана. Так я дуже добре погуляла. Завтра в мене в 10 відкриється реєстрація на йогу. Я повинна встигнути. У мене немає варіантів. Це моє місце. 25 місць, одне буде моє. Я повинна була це робити в 10 ранку. Я просто случайно, так сказати, зайшла на сайт, і він був відкритий, він працював. У мене серце б'ється ось так. Боже, як добре, що я зайшла. Бо в мене, ну, паніка, що не буде місць. І слава Богу, там є місця на мій час. Дякую моїй головці, що я це зробила. Я вирішила з самого ранку зробити собі Notion розклад Якщо треба, я можу вам надіслати, що в мене вийшло, бо я тут маюсь з цими календарями, хочу нормальний календар собі зробити.
Glove compartment and, well, you know the rest. Say what you want about Edie, she really understood men.
I should hope so, after all the years of research.
У мене є свій messagerie, пошта. І ось тут мене вітають, що я от bonjour, ля-ля-ля. Можете почитати, якщо хочете. Там говориться, що кожні 2 тижні буде закінчуватися unit, і ми повинні здати письмову роботу на оцінку обов'язково. У нас буде 2 тижні, щоб її надіслати, потім не приймають. Ну, нормально, нормально. І в мене був вибір мати ці оцінки в атестаті потім в кінці семестру кожного, або ні, або йогу. Оцінки за йогу. Я обрала йогу, бо я не знаю, чому, мені здається. Мені дуже цікаво, як будуть проходити ці devoir, <laughs> ці екзамени з йоги, на які оцінки я буду їх складати. От. Тому я сильно не пеклуюсь про оцінки за ці уроки. Ось так виглядає цей сайт. Це теж презентація, як все працює, modalité d'évaluation. Я вже виконала exemple d'accord du participe passé suivi d'un verbe infinitif. Я вже виконала цей тест. Я отримала 8 з 10, бо я зробила одну помилку. А, дякую. Я можу перечитати. О, да. Ось, і тут просто такі тестики, потім йде теорія, <laughs> не знаю, чому так, і потім ще пару вправ. Куча юнітів. Мені треба подивитися відео, але спочатку мені треба виконати ще один тест, потім подивитися відео, зробити activité з цим відео. Коротше, мені є що робити. Отже, в наступному відео чекайте на обзор мого кампусу, бо я шукала, коли я ще вступала, і навіть французькою я не знайшла такі якісь влоги, відео саме з мого факультету des lettres. Що це таке? Це, ну, Сорбона, des lettres, нема ні одного нормального типу блогера, який би щось показав. I will be one. Мені дуже цікаво подивитися на бібліотеку, мені цікаво сходити в Крус поїсти. От, бо я сьогодні просто поснідала і все.
І далі я випила оцю каву, тут де 300 мл кави, і оці круасани, і все. Більше я нічого не їла, бо в мене грошей не хватить, якщо не вистачить, якщо я буду завтрак, обід, ужин. Little broke student.